Головне про події 7 лютого. ЗСУ навчилися збивати російські каби. На Буковині в ТРЦ помер ухилянт. Трамп обіцяє нові санкції проти Росії. Докладніше далі. Українські війська провели нову серію атак у Курській області та прорвалися на глибину до 5 кілометрів за російську лінію оборони на південний схід від міста Суджі. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Українські захисники знайшли, як збивати російські керовані авіаційні бомби, заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Щоправда, у повітряних силах не уточнили, у який саме спосіб. Російському генералу Олексію Ртищеву оголосили підозру за розграбування Чорнобильської АЕС, здивувало видання «Бабель». Зі станції вивезли унікальну радіологічну лабораторію, джерела іонізувального випромінювання, майже 700 комп'ютерів, 344 службових автомобілі і навіть радіаційні дозиметри, завдавши збитків у понад 1 мільярд 38 мільйонів гривень. Нагадаємо, ЧАЕС була окупована з 24 лютого до 31 березня 2022 року. Поліцейські Буковини з'ясовують обставини смерті в обласному територіальному центрі комплектування та соцпідтримки 32-річного чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Про цей трагічний випадок повідомляє поліція Чернівецької області. На тлі серії підривів ТЦК командування сухопутних військ ЗСУ посилює заходи безпеки у військкоматах та військових частинах, повідомляє Суспільне. Троє обвинувачених у груповому зґвалтуванні дівчинки на Закарпатті отримали по 6 років тюрми, повідомляє ТСН. Нагадаємо, раніше їх було звільнено від покарання з дворічним іспитовим строком, що призвело до суспільного резонансу справи. Президент США Дональд Трамп готовий подвоїти санкції, щоб змусити Росію припинити війну проти України, заявив в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост» його спецпредставник щодо України та Росії Кіт Келлог. Він планує відвідати Київ після Мюнхенської конференції з безпеки. Водночас Трамп розпустив оперативну групу, яка боролася з російськими олігархами, повідомляє агенція Reuters. Також американський лідер запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду, звинувативши його в упереджених діях проти США та Ізраїлю. Адміністрація Трампа скорочує чисельність персоналу Агентства США з міжнародного розвитку USAID у понад 34 рази, повідомляє агенція CNN. Таким чином, після скорочення залишиться менш як 300 працівників. Дві третини людства, тобто 5 мільярдів 400 мільйонів осіб із приблизно 8 мільярдів землян, перебувають під політичною владою чоловіків віком понад 70 років, стверджує видання Більд. На даний момент рекордсмен за віком Поль Бія, президент Камеруну. Йому 91 рік і він обіймає свою посаду вже 42 роки. Світові букмекери прогнозують Україні місце в першій п'ятірці Євробачення 2025, яке відбудеться у травні у швейцарському Базелі. Хто саме представлятиме Україну, стане зрозумілим завтра на фіналі нацвідбору, який стартує о 18:30. Українська спортсменка Ярослава Магучих тріумфально розпочала новий спортивний сезон 2025. Як повідомляє ТСН, на змаганнях в італійському Удіне вона взяла золото, здолавши висоту 1 метр 94 сантиметри.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.